Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лідник. Про ключові події цього дня за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Під директором Одеської ТЕЦ захиталося крісло. Керівника,який не забезпечив теплом центр Одеси, можуть звільнити за непрофесіоналізм. Два в одному. Одеська міська рада об`єднала ка пе «ОдесМіськЕлектроТрас» із ка пе «Авто-сервіс». В такий спосіб у мерії сподіваються покращити фінансовий стан електротранспорту. Хай буде світло. Аварію, яка місяць тому сталася на генерала Петрова, ліквідували. Тепло в кожну оселю Приморського району до кінця середи. Сесія міськради підняла питання щодо роботи Одеської ТЕЦ. Вона й досі не розпочала опалювальний сезон в центрі міста. Чим це обернеться для керівництва підприємства і чому Одеському аеропорту світить аудит, розповість Катерина Чабан.
Сесія відкрито і без турнікетів. Міська влада, депутатський корпус не збираються відгороджуватися від людей в прямому і переносному сенсі. Традиція проведення сесій та засідань виконкомів відкрито без турнікетів навпроти будівлі мерії з'явилася з приходом Геннадія Труханова. Кожен, хто хоче бути почутим, має можливість донести свою позицію до влади. Для цього не потрібно влаштовувати мітингів чи заворушень. Як каже сам мер, не треба лізти через вікно, якщо двері відкриті. Сьогоднішня міська влада працює відкрито, прозоро та в щільному тандемі з громадськістю. І рішення ухвалюються на благо городян. Одне з них – забезпечення осель теплом. На сьогодні опалюється майже вся Одеса, а центр міста досі мерзне. Тим, що керівництво Одеської ТЕЦ, яка належить державі і досі не поворухнуло пальцем, Геннадій Труханов дуже обурений. Такому керівнику, упевнений мер, тут не місце.
Сегодняшняя ситуация обострила в разы. И сегодня мы можем на деле показать, насколько неэффективны, что город сегодня зависит от нерадивых чиновников, которых сегодня делегировали и устроили на работу в государственное предприятие. И достучаться сегодня э, наверх очень сложно. И свою оценку, как мэр города, я этому уже дал.
Ще одна наболіла проблема – Одеський міжнародний аеропорт. Інвестор зриває строки виконання робіт з реконструкції. Питань до горе-вкладника багато. Найголовніше – це стан активів підприємства та виплата дивідендів від діяльності підприємства місту. Тому міськрада планує провести тотальну експертизу.
Комиссия Просит провести независимый аудит финансовой деятельности, в рамках которого провести строительную экспертизу объекта незавершенного строительства пассажирского терминала и определиться, сколько мы вложили в строительство аэропорта, сколько из этих денег было от прибыли нашего коммунального предприятия и нашей доли в О О О, и сколько было денег инвестировано инвесторами.
Тимчасова комісія наполягає і на будівельній експертизі, а ще Міжнародний аеропорт Одеса має вказати конкретні терміни завершення будівництва аеровокзального комплексу і надати графік виконання робіт. Це дасть чітку картину, коли Одеса нарешті отримає готовий об'єкт. Доленосною стала сесія і для мешканців гуртожитку на Академіка Заболотного, двадцять шість А. Їм дозволили приватизувати житло.
Эти люди находятся в просто каком-то подвешенном состоянии. Не оформить жилье, не прописаться. А это значит, ребенка не, не, нельзя устроить в детский сад, в школу. Возникает масса э, сложностей в жизни, житейских сложностей. Мы взяли за этот вопрос, и сегодняшнее решение позволило сорок, сорок семей сегодня получили почву под ногами, они, они получили свое жилье, они прописались, э, возможность приватизации. То есть э, вот таким образом, я думаю, дальше мы будем поступать, подходя принципиально.
Також депутати схвалили проект про створення дитячого садочка номер два по вулиці Висоцького, тринадцять А. Цей заклад має забезпечити місцями близько ста дітей дошкільного віку. Ще три аналогічні дошкільні заклади з'являться і в інших районах міста. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Замість двох – одне комунальне підприємство. Депутати міськради об'єднали ка пе «ОдесМіськЕлектроТрас» із ка пе «Автосервіс». В такий спосіб у мерії сподіваються покращити фінансовий стан електротранспорту, який нині є збитковим. Чи будуть ці зміни на краще для пасажирів, дізнавалися наші кореспонденти.
Злиття двох комунальних підприємств на сесії підтримали вісімдесят чотири депутати. Такий крок дозволить поліпшити фінансовий стан міського електротранспорту. Маршрутки, на відміну від тролейбусів і трамваїв, приносять прибуток. До того ж, за словами міського голови Геннадія Труханова, ці підприємства виконували дублюючі функції. Мер пояснив, що статут дозволяє комунальному підприємству «Одесміськелектротрансу» займатися автоперевезеннями, але підприємство цього не робить. В свою чергу, автосервіс, який створений для обслуговування автобусних маршрутів, працює неефективно.
Мы более семидесяти миллионов гривен дотируем предприятие «Горэлектротранс» по году. Если мы сможем создать эффективное свое предприятие, первое, мы сможем уменьшить существенно сумму этой дотации, поддержку предприятия, что освободит нам эти деньги, что освободит нам деньги для других нужд.
План нововведень вже опрацьовують. Також міський голова підкреслив, що додатковий транспорт, який вийде на маршрути, буде орієнтовано в тому числі і на пільговиків.
Постараемся мы обеспечить город низкополыми автобусами, которые будут комфортны для людей пожилого возраста, не надо будет карабкаться по этим лестницам, они будут э, больших размеров.
Одесити, які користуються громадським транспортом, рішення сесії в основному підтримують, причому не лише пенсіонери.
Ну, конечно же, нужны дополнительные маршрутки, так как это вечная проблема людей, особенно которые спешат утром в техникуме, на работу, и вечно все заполнено.
Інші новації схвалюють, але з однією умовою, якщо вони не стануть на заваді приватників.
Если они поставят такие же автобусы, они будут создавать конкуренцию им, и люди будут страдать от этой потери их бизнесу.
Нагадаємо, комунальне підприємство «Автосервіс» обслуговує маршрути номер шість, шістнадцять, сто дев'яносто, сто дев'яносто один, двісті тридцять три, двісті тридцять сім, двісті вісімдесят вісім. При цьому своїх автобусів у нього всього тринадцять, решта – це приватний транспорт. Фактично маршрути здаються в оренду без конкурсу і, відповідно, ставлення приватників до пільговиків своєрідне.
Мы сможем более ответственно, и это самое главное, более ответственно относиться к льготным категориям, потому что коммунальное предприятие, которое будет работать, если с частным перевозчиком взаимоотношения мы можем только обращаться с просьбами и рекомендациями, то от своих водителей, работников коммунального предприятия мы будем требовать, чтобы ни в коем случае, как у нас, к сожалению, в городе имеет место быть, когда видят льготную категорию на остановках или с орденскими планками, или людей пожилого возраста, понимая, что заведомо может быть льготная категория, проезжают, как в отдельных случаях, я не скажу, чтобы эта система мимо.
І ще одна важлива деталь – звільнень на комунальному підприємстві «Одесаелектротрансі» і комунальному підприємстві «Автосервісі» не буде. Тож, підсумовуючи рішення сесії, міський голова підкреслив, якщо обидві сторони будуть співпрацювати, зміни, які стосуються перевезення громадян, відбудуться на краще. Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Это не кадры из кинофильмов, а видео с камер наблюдения офиса Одесской городской организации ВО «Батькивщина». двадцать девятого октября в четыре утра злоумышленники, пробив молотком стекла, забросили внутрь помещения два баллона с зажигательной смесью и взрыв-пакет. Благодаря оперативным действиям сотрудника службы охраны, который на момент поджога находился внутри помещения, возгорание было ликвидировано. Офису нанесен ущерб, охранник не пострадал.
Наша позиция явно кому-то мешает проводить какие-то свои планы по, наверное, дестабилизации обстановки в городе для того, чтобы наш свободолюбивый родной город превратился в некое подобие оккупированных территорий Луганска и Донецка.
По факту поджога ведется следствие, но уже сейчас очевидно, судя по укомплектованию злоумышленников, это не случайное нападение, а спланированная акция. Напомним, что это не первое подобное нападение на офисы «Батькивщины» в Одессе. Только за две тысячи четырнадцатый год дважды пострадала Суворовская районная организация, Приморская, областная. Одесситы хорошо помнят недавний взрыв Малиновской парторганизации. И вот теперь очередное преступление.
В первую очередь я подозреваю бездействие властей, которые допустили возможность подобных э, провокаций. Мы не сдадимся, мы последовательны в своей позиции. Наша задача — отстаивать интересы граждан, демократические ценности нашего общества. И в этом нас не остановят ни взрывы, ни поджоги.
На вулиці генерала Петрова між Радісною і Іцхака Рабіна знову буде світло. І не лише вдень, але й вночі. Електромонтажники комунального підприємства «Одеськміськсвітло» ліквідували аварію, що сталася там місяць тому. триста метрів кабелю, який живить вуличні ліхтарі протягом усього кварталу, замінено. Подробиці у наступному сюжеті.
Старий кабель прослужив більше двадцяти років і фактично вичерпав свій термін експлуатації. В один прекрасний день, а точніше уночі, він оплавився і ліхтарі над вулицею генерала Петрова згасли. Тротуари і дорога поринули у пітьму.
Причиной была авария, отгорел ноль, что привело к сплавлению кабеля. И кабель пришел в непригодное состояние и не мог больше работать. От этого кабеля была запитана часть улицы генерала Петрова, от улицы Радостной до улицы Ицхака Рабина.
Прокладка нового і демонтаж старого кабелю зайняла кілька годин. Тепер жителі цього району можуть спокійно повертатися додому після роботи, не побоюючися темряви. Окрім усунення аварійних ситуацій, електромонтажники комунального підприємства «Одеськміськсвітло» щодня проводять планову заміну кабелів, які відслужили свій вік, а також ламп та іншого електронного обладнання. Усі роботи проводяться у рамках міської програми «Безпечне місто».
У нас в городе сорок с половиной тысяч светильников. И постоянно происходят какие-то негаразды с их эксплуатацией. Тем более, что ветер, который начался в минувший четверг и пятницу, и, в общем-то, до сегодняшнего дня еще в основном не утих, тоже очень много нам добавил проблем в эксплуатации сетей наружного освещения. В городе начаты работы по замене э, ламп на основных улицах. Есть график, и в соответствии с этим графиком предприятие выполняет работы. Вот сегодня проводятся работы, допустим, если мы находимся в этом районе, то на улице Филатова.
«Одесміськсвітло» не тільки забезпечує Одесу і одеситів світлом, але й десятки своїх співробітників стабільною роботою і зарплатою. До речі, цьому комунальному підприємству дуже потрібні електромонтери, так що приходьте і працевлаштовуйтесь.
Ебола тримає світ у напруженні. Ця лихоманка не так заразна, як, приміром, грип чи кір, але її наслідки жахливі. Саме час перестраховуватися і нашому портовому місту. В Одесі потрібно ретельніше слідкувати за всіма проявами хвороб на судах, які заходять до портів. Чи насправді медики готові протидіяти лихоманці, знає Анастасія Тютярєва.
Хоча передати вірус Ебола від людини до людини не так-то просто, він є смертельним. Такі наслідки приблизно в п'ятдесяти відсотках зараження. Але медики більш категоричні. Запевняють, деякі штами вбивають понад дев'яносто відсотків інфікованих людей.
К счастью, мы никогда в практической жизни с лихорадкой Эбола не сталкивались. Мы сталкивались с многими разными инфекциями, но с лихорадкой Эбола, к счастью, не сталкивались. Почему я говорю «к счастью»? Потому что вы уже читали, вы все это знаете, интернет доступен всем, что самая высокая заболеваемость среди медицинского персонала, который обслуживает больного. И она достигает девяноста процентов. Вот журналист пишет, что неправда, что пятьдесят процентов. Вы знаете, это просто вот цифры пятьдесят, девяносто. Вы знаете, это даже пятьдесят, это колоссальное. Это значит, из ста заболевших пятьдесят умерло.
Опинившись всередині клітини організму, вірус починає війну. Він робить кілька своїх копій і захоплює механізм виробництва клітинами білків, перетворюючи їх на справжню вірусну фабрику. Перші симптоми лихоманки Ебола дуже схожі на застуду. Це головний біль, висока температура і нудота. Але проявляються вони не відразу. На зараження достатньої кількості клітин потрібен певний час, а значить, хвороба прогресує.
Передаются от летучих мышей. Резервуарами в природе являются летучие мыши и отдельные виды приматов в Африке. И такое широкое распространение этого заболевания в Африке связано с, с ментальностью населения, соблюдением различных религиозных обрядов. Ведь они очень долго не хоронят своих умерших, считают, что прежде чем их похоронить, нужно убедиться, хорошо ли им будет на том свете.
Вирогідність проникнення лихоманки Ебола до Одеси велика. Насамперед, це пов'язано із наявністю у нас порту та заходу іноземних суден. Але медики запевняють, розпізнати вірус їм під силу. На це є і підготовлений персонал, і відповідне обладнання.
Забирают специально обученный персонал, который занимается этим каждый день. Потому что противочумный институт – это базовое учреждение, которое проводит исследования на различные особо опасные инфекции постоянно. Поэтому персонал обучен, он знает, как забирать, поэтому они собирают материал и отправляют его дальше в лабораторию.
І хоча на перший погляд Ебола нам не загрожує, всі медики вже отримали сигнал для проведення навчань щодо можливої локалізації і усунення загрози розповсюдження вірусу. Анастасія Тютєрєва, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Злагодженість своїх дій на практиці медики зможуть перевірити вже тридцятого жовтня. Саме цього дня в Одесу зайде судно, інфіковане еболою. Щоправда, сигнал тривоги буде несправжнім. Це легенда спільних навчань спеціалістів санітарної служби, рятувальників та медиків. Фахівці відпрацюють заходи попередження поширення вірусної інфекції та локалізації її джерела.
Одеські прикордонники присікли чергову спробу переміщення через кордон тютюнових виробів з Молдови. Щоб затримати контрабандистів, довелося застосовувати засіб примусової зупинки «Кактус». Два пробитих колеса автомобіля не дали змоги втікачеві уникнути покарання. В ході огляду автомобіля, яким керував громадянин України, виявлено понад дев'яти тисяч пачок цигарок білоруського виробництва. За попередньою інформацією, сума оцінки тютюнових виробів склала близько ста сорока тисяч гривень. Вантаж передано представникам податкової інспекції, а на порушника складено адміністративно-процесуальні документи. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками резонансної або просто цікавої події, повідомляйте до редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся до завтра. Побачимось.